Це називається водяна хмара. Для осадки хлора, аміака.
Для аварійної служби порятунку компанії «Ferrexpo» придбали новий пожежний автомобіль підвищеної прохідності.
Новий пожежний автомобіль на шасі КрАЗ з колісною формулою чотири на чотири, повний привід. Виробником пожежної надбудови та кабіни для екіпажа є компанія «Тітал», місто Київ. Дана компанія вже виготовила третій автомобіль для Полтавського гірничо-збагачувального комбіната. При виготовленні цистерни був використаний матеріал поліпропілен. От такий матеріал. Він досить міцний, але набагато легший, ніж сталь. Тому ми змогли максимально використати вантажопідіймальність шасі і виготовили цистерну для води об'ємом сім тисяч літрів і піноутворювача п'ятсот літрів. Якщо б ми в сталі робили, ну от сили б ми б тут чотири з половиною тонни води розмістили. А так, за рахунок, що легший матеріал, але міцний, сім тонн.
Пожежна машина середнього класу призначена для гасіння пожеж та ліквідації надзвичайних ситуацій в гірських районних центрах. Гасіння вогню можливе шляхом подачі води з власної цистерни, від гідранта, від зовнішньої цистерни або з відкритого джерела, а також повітряно-механічної піни. Новий пожежний автомобіль аварійно-рятувальної служби «Ferrexpo» маневреніший за ті, що придбані минулими роками. Має дуже зручну кабіну, чому не може не радіти водій із багаторічним досвідом роботи В'ячеслав Кащенко. Однак все ж таки найбільше фахівця тішить те, що на цьому автомобілі особовий склад діставатиметься місця події швидше.
Этот автомобиль данный, у него короче база, он намного маневренней даже того сто тридцать первого ЗИЛа или КрАЗа трехмостового. На нем можно и скоростнее, на нем можно прибыть на место ликвидации пожара намного быстрее, и такие участки сложные он более маневренный, хорошо проходит.
Радіє новому автомобілю й начальник служби Сергій Великотрав.
Автомобіль обладнаний всім необхідним, що спрощує роботу рятувального підрозділу при ліквідації надзвичайних ситуацій. На даному автомобілі встановлений більш потужніший насос на вісімдесят літрів в секунду. Тиск можна подати до двадцяти атмосфер даним насосом. Закуплено додатково вісім апаратів фірми «Драгер» на стислому повітрі для дихання у особового складу, непридатному для дихання середовища. Чим укомплектована рукава пожежні діаметром п'ятдесят один, шістдесят шість, сімдесят сім для прокладки робочих ліній і магістральних ліній ножицями, два вогнегасника, трьохходове розвітлення, Встановлено. Зробили нам вісім рукавів по два метри. Раніше випускалися вони заводом виробниками по чотири метри. Це дає змогу, якщо нема під'їзду до водойому, наростити лінію без всяких затруднень.
Також автомобіль оснащено стаціонарним і переносним лафетними стволами, призначеними для формування та спрямування струменя води під час гасіння пожеж на великих площах. Мають механізм регулювання кутів нахилу струменя води.
Він змінює кут нахилу подачі води, і потім розпиляюча струя займає більшу площу, це для осадки різних видів газів, хлора, аміака і компактна струя, на, якщо немає можливості під'їхати ближче до місця події.
За необхідності рятувальники зможуть використати й гідравлічний комбінований інструмент, який має функцію різака розжима. Гідравлічний насос, вбудований у корпус інструменту, приводить в дію поршень, який відштовхує ножі з великою силою. Професійний бензоріз призначений для розрізання бетону і сталі, а освітлювальна мачта на дистанційному управлінні дасть змогу повністю освітити місце події темної пори доби.
Новий пожежний автомобіль підвищить бойову готовність аварійно-рятувальної служби комбінату і дасть можливість справитися з ліквідацією будь-якої надзвичайної ситуації, але я хочу, щоб цих ситуацій не було.
Чекали на цей автомобіль у аварійно-рятувальній службі «Ferrexpo» від дві тисячі двадцять першого року. Проте через повномасштабне вторгнення росіян в Україну завершити проєкт вдалося дві тисячі двадцять третього. Життєво важливо, аби автопарк аварійної служби порятунку «Ferrexpo» залишався із достатньою кількістю оперативних транспортних засобів.